П'ятниця 11-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, маючи той самий дух віри, про який написано: «Я увірував, тому й говорив», і ми віруємо, тому й говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами побіч себе. Бо все це ради вас, щоб благодать, множачись через багатьох, збагатила дяку на славу Божу. Ось чому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина занепадає, то наша внутрішня обновлюється день у день. Бо те, що одну мить триває, наше легке страждання, готує нам вічну вагу слави понад усяку міру. Нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме, видиме бо дочасне, а невидиме вічне. Коментар. Ось чому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина занепадає, однак наша внутрішня обновлюється день у день. Дорогі мої, ми часто собі ідеалізуємо християнське минуле, але і там були свої плюси і мінуси, і в середовищі апостолів, і зовні. Якщо почитаємо діяння апостолів, то побачимо, що вони теж сварилися між собою. Їх треба було розділяти, бо не могли разом ходити. Тому що і Святе Письмо каже: сваріться, але не гнівайтеся. Ось що важне. Христос зрозумів, що неможливо, щоб людина не посварилася, не знервувалася. Але тут християнська чеснота – прощати, не гніватися.
Тому християни ніколи не втрачали відваги, вони ніколи не опускали рук, вони розуміли, що будь-які обставини сприятливі для духовного зростання. Можна сказати, коли йде хтось за Ісусом Христом і проповідує Його, то для нього супротивний вітер завжди буває попутним вітром. Намагаємося менше звертати увагу на зовнішні обставини, що б не діялося і що б не відбувалося. Будьмо певні того, що в кожних обставинах можемо зростати духовно, перемінюватися і свідчити про Бога. І без сумніву, Бог передбачив усе, що відбувається, і Він знає, що все вийде на добро для церкви і для християнської душі. Тому не переймаймося дуже, що сьогодні діється. Ми кажемо, церква пропаде. Ні, дорогі мої, як би там не було і що би там не діялося. Церква – установа Христова. І Він сказав, що ворота пекельні не подолають її. Будьмо, вірмо в Його. Він сказав, що небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого, бо де є труп, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді усі племена землі битимуть себе в груди і побачать Сина Чоловічого, коли Він приходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба.
Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке, і вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько при дверях. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви й не думаєте. Хто є вірний та мудрий слуга, якого пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу у свій час? Щасливий той слуга, якого пан, вернувшися, найде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: мій пан бариться, і почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, пан того слуги прийде в день, якого він не сподівається, і в годину, якої він не знає, і розітне його надвоє, і долю його покладе з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Коментар. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Дорогі мої, знаємо, що в перших роках християнства учні, апостоли завжди очікували другого приходу Господа. Тепер лише час від часу, хоч правду кажучи, такого майже не трапляється. Люди говорять про свій відхід до вічності. Тим більше ніхто практично не згадує про другий прихід Господа нашого Ісуса Христа і не очікує на нього. Проте Господь завжди приходить у наше життя. І тому дуже важливо бути відкритим на те, Щоб пізнати цю Божу присутність. Бог є завжди. Річ у тім, наскільки ми цю Божу присутність можемо для себе відкривати і нею жити. Наш відхід до вічності, наша смерть буде лише підтвердженням того, що ми вибрали і чим жили. Бог нас не буде судити. Ми самі своїм життям от вибираємо. І це на суді тільки підтвердиться наш вибір у присутності інших. На загальному суді усі довідаються про мою долю, про всі мої вчинки. Якщо ми жили ціле життя без Бога, то смерть – підтвердження, що так буде вічно. Коли ми своє життя прожили з Богом і перебували з Ним, то так буде і у вічності. Що вибрав за життя, те отримаєш у вічності. Я часто то повторяю своїм парафіянам, що неможливо, щоб людина, яка годину не може перебути в церкві на службі Божій, бо вона нудиться, щоб вона була в Царстві Небесному. Чому? Та тому, що вона там буде робити? Якщо вона годину не може побути у присутності Божій, то що вона буде робити? Там вічність, там вічно Бога в лице в лице буде оглядати. Вона там знудиться, так як нудиться у храмі. Тому, бачите, ось цей страшний суд. Це буде тільки підтвердженням нашого вибору.
Вірний і мудрий слуга – це такий слуга, який знає, що його пан може прийти в будь-який час, і тому його прагненням є завжди бути готовим. Цікаво, скільки з нас живуть як вірні й мудрі слуги, готуючись до зустрічі з Богом. Чи можеш ти зарахувати себе до таких? І про це, дорогі мої, напишіть в коментарях, а на це отримаєте благословення. Контроль над часом знаходиться в руках господаря, а не слуги. Однак і ми часом проживаємо своє життя так, ніби воно знаходиться у наших власних руках, продовжуючи відкладати слідування за Господом на потім, на пізніше. І навіть якщо ми нарешті стверджуємо, що увірували, ми продовжуємо жити, як ні в чому не бувало, повністю поглинені своїми справами, не звертаючи увагу на Божу волю. Це не те, чого Господар очікує від своїх слуг.
Часто, подібно учням, ми розмірковуємо про те, коли повернеться Господар, тобто Ісус Христос. Але замість того, щоб розмірковувати над коли Він прийде, нас повинно хвилювати інше питання. Як саме ми чекаємо Його? Коли Він повернеться, то чи знайде нас такими, які турбуються про мир та про справедливість? Іншими словами, чи побачить, що ми шукаємо Його царства?
Християнство засноване на трьох стовпах, як ми вже говорили, на смерті Ісуса за наші гріхи, на Його воскресінні та на Його другому приході. І сьогодні Євангеліє говорить нам про другий прихід Христа. Саме про це ми будемо сьогодні говорити. По-перше, на небі з'явиться знак Сина Людського. Минулий раз Ісус говорив про те, що має статися перед Його другим приходом. По-перше, це з'являться фальшивих пророків, вчителі. В останні часи світ буде переповнений різноманітним обманом. По-друге, це війни, воєнні чутки або так звані холодні війни та глобальні катастрофи. По-третє, це переслідування віруючих. І по-четверте, це прямі дії проти Божої святості, яку Христос назвав гедотою спустошення. Потім настане час великої скорботи. Кажуть, що він буде тривати 3,5 роки. Об'явлення 11.1.2. І зараз по скорботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть світла, і зорі падатимуть з неба, і сили небесні порушаться. З моменту створення світу до цього часу сонце, місяць та зорі функціонували так, як Бог їх влаштував. Сонце сходило кожного ранку та давало світло, вночі світив місяць та зорі. Але у другий прихід Ісуса цей порядок буде змінений, і сили небесні порушаться, сонце затьмиться. Та як сонце затьмиться, то місяць, який відбиває сонячне світло, також перестане світити. Зорі падатимуть з неба. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних з великою потугою слави.
Що таке знак Сина Людського? Це хмари, хрест, про який він говорив, і побачать вони Сина Людського, який йтиме на хмарах небесних. Коли Ісус возносився на небо, з'явилися два ангели і сказали свідкам цієї події: «Мужі галилейські, чого стоїте і задивляєтеся на небо? То Ісус, що вознісся на небо, від вас прийде, як ви бачили, як Він пішов на небо». Діянь 1:1. І як же Ісус пішов на небо? А в Діяннях 1:9 написано: «І прорікши це, як дивилися вони, він угору возноситися став, і хмара забрала його з-перед очей їхніх». Ісус вознісся на хмарах, і написано, що прийде точно так само, як вознісся на хмарах небесних. Однак другий прихід Христа буде відрізнятися від першого. Перший прихід Ісуса лишився практично непоміченим. Лише кілька пастухів та мудреці зі сходу прийшли привітати Його. Другий прихід Ісуса буде явний для всіх людей. Він буде як блискавка на небі. Перший раз Ісус прийшов у людському тілі, у великій покорі та милості. Він прийшов, щоб його судили й стратили. Удруге Він прийде вже як цар усього світу і суддя, щоби судити цей світ. Люди у всьому світі роблять багато зла та несправедливості, тому що думають, що їх ніхто ніщо не буде за це судити. Але в цей час вони зрозуміють, що це не так. Тому всі земні племена, які зневажали Христа та не покорилися йому, заголосять. Навпаки, для Божих вибраних, які повірили в Христа та прийняли Його Спасителем та Царем свого життя, цей час стане великої радости, тому що пошле ангелів своїх з голосною сурмою і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Від дерева ж фігового навчіться прикладу, коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько під дверима. Чому, коли на дереві розпускається листя, то це означає, що близько літо? Тому що листя розпускається весною, а літо наступає зразу після весни. Тому якщо на дереві розпускається листя, то значить, що настала весна і близько літо. Ісус говорив це безпосередньо перед Пасхою, а Пасха, як відомо, весною, тому скоро мало настати літо. Подібним чином, коли учні Ісуса побачать, що все це збувається, тобто збувається усе те, про що Він розповідав від початку своєї місії, то значить, що його другий прихід близько.
По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж поки усього не побачить. Дорогі мої, це насправді дуже серйозно. Ви готові до Його приходу? Далі Ісус каже, як приготуватися. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Фактично Ісус тут каже: пильнуйте, будьте готові. Саме тому, що ви не знаєте, коли прийде Ісус. Це незнання має привести до того, що ви будете пильнувати. Віра у другий прихід робить нас пильними. Якщо у вас такої віри немає, ви будете байдужі до другого приходу Христа і до Божого суду, як люди часів Ноя. А ви ж знаєте. Тому можете пильнувати. Фактично, у цих віршах Ісус каже одну й ту саму річ. Ніколи не забувайте готуватися до мого приходу, тобто до самої головної події в вашому житті. Ісус дає практичну пораду, що ж нам робити, як пильнувати, як підготуватися. Ісус використовує ту стандартну ситуацію тих днів. Господар вирушає в далеку подорож і доручає одному з своїх рабів управляти господарством. І блаженний той раб, який виконає свої обов'язки щодо товаришів, який дає їм своєчасну поживу, хто не служить собі і не живе у своє задоволення, а хто служить товаришам. Але був і злий раб. І тут ми знову маємо нагоду побачити внутрішній діалог цього раба. Забариться мій пан прийти. Він тут розмовляє сам з собою. З вами буває таке? Він не каже ці слова вголос, він каже їх про себе. Ніхто це не бачить, ніхто це не чує. Він каже ці слова у своєму серці. Він веде цей діалог з собою справжнім, а не таким, як його бачать люди. Про що ж він розмовляє? Мій господар пішов. Хто знає, коли він повернеться, хто знає, чи він взагалі повернеться. І він починає бити товаришів і їсти та пити з п'яницями. Господаря ж немає, він не бачить. У багатьох з нас є робота. І я можу вас запитати, що ви робите в той час, коли маєте працювати, у той час, за який вам платять, Чому поведінка людей змінюється в залежності від того, хто їх бачить чи ні? Це через гріх. Тому що ми грішники. Наша поведінка залежить від того, бачить нас хтось чи ні. Ось чому в притчі про блудного сина молодший син, коли отримав батькові гроші, пішов гуляти в далеку країну. Там ніхто його не знав, ніхто його не бачив. Він пішов туди, де міг звільнитися від усяких обмежень. І в результаті закінчив свинями. Злий раб насправді ні вірний, ні мудрий. Він, як той безумний у Псальмі 53 сказав, нема Бога. Напевно, найбільша біда таких злих людей в самообмані. Вони думають, що раз Бог не судить їх одразу, то не буде їх судити ніколи. Злий раб подумав, що раз господар у далекій країні і забарився, то взагалі не повернеться. Це страшний самообман, що станеться з таким рабом. Той пан того раба, якого прийде дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає. Раб не очікував. Те, що природне, завжди не сподівається на такі речі, тому що вони надприродні. Ви не вірите, що Бог прийде, щоб судити? А Бог прийде. Мудрість у тому, щоб бути вірним. Вірним у тому, що Бог доручив мені. Коли приходять богослуження, я маю йти до церкви. Коли вивчення, я маю бути на вивченні Слова Божого. Коли приходить час молінь спільноти, я маю бути в церкві. Це вірність свято й неділю. Тому церква наказує нам, пам'ятай день святий святкувати, це у заповіді Божій. Бо навіть бачите, як Бог і в тій заповіді перестерігає, пам'ятай. Але це не тільки не працювати, бо кожна опущена служба Божа в святу неділю без поважної причини є тяжким гріхом. Бо хоче, щоб ми робили ту справу, яку Він доручив, не дивлячись на те, чи бачить мене хтось чи ні. Хай Господь, дорогі мої, допоможе нам твердо вірити, що Ісус прийде вдруге, щоб судити живих і мертвих. Хай Господь допоможе нам бути вірними та мудрими у ці останні часи. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, а коментар залиште під першим коментарем, в якому я вже уділив благословення. Під першим коментарем пишемо ім'я Амінь. В інших те, що ви пишете в коментарях, це просто коментар. І пальчик вверх, пальчик вниз.
На кінець помолімося раз. Господи, я вірю, що побачу Твою милість на землі живих, бо Ти навчив мене надіятися лише на Тебе і завжди залишатися мужнім. На Тебе я уповаю, тому кріпиться серце моє, допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Амінь. Слава Ісусу Христу!